Продовжуємо тримати оборону. Кожен на своєму місці, кожен де може і як може, для того, щоб ця російська хунта не заполонила українські міста і не підкорила нашу країну своїм кривавим, цинічним, економічним, політичним інтересам, амбіціям диктатора Путіна, чому би то не було. Адже українці незалежні і такими мають залишатися. Виборюють свою незалежність щоденно. Тож цей інформаційний блок я завершу іще однією новиною від головкома Сирського, який розповів, що хоч Покровський напрямок і залишається одним із найгарячіших на фронті, українські воїни за перший місяць 2025 року знешкодили там вже 15 тисяч окупантів. У своєму телеграм-каналі головком зазначив, що на фронті триває оборонна операція, направлена, зокрема, на знищення ворожих сил та резервів противника. Українські захисники безперервно завдають втрат окупантам, а Покровський напрямок, як я вже й сказала, залишається одним із найважчих. І лише за січень цього року наші воїни знешкодили тут понад 15 тисяч загарбників, з яких близько 7 тисяч безповоротно. Ось так повідомив Сирський. Це пряма цитата з його телеграм-каналу. Головнокомандувач також подякував українським воїнам за стійкість, ефективність і героїзм. Від себе додам, що Росія продовжує наступати на фронті і намагається щоденно, щохвилинно, я би сказала, прорвати оборону Збройних сил України. Покровський напрямок, він найактивніший. Окрім того, як я вже казала на початку блоку, важкі бої точаться у Часовому Яру, Торецьку, в районі Куп'янська і безпосередньо в Курській області, звідки зникли солдати КНДР, північнокорейці відбули на ротацію, як те стверджують експерти в нашому етері. Але у березні, як передбачає Інститут вивчення війни, можуть повернутись для того, щоб продовжити свій наступ. Також президент Зеленський розповів, скільки ракет та бомб випустила Російська Федерація за тиждень. І я хочу назвати вам цю цифру для того, щоб кожен з нас мав розуміння, якою ціною дістається кожен день виживання для українців на фоні кривавого вторгнення Путіна в нашу державу. За тиждень Росія завдала по Україні сотні ударів. Зокрема, за 7 днів випустили окупанти майже 50 ракет. Це величезний ресурс насправді. Росія атакує дронами, тими ж ракетами та авіабомбами. Останнім часом все активніше. Мова йде про бомби. За цей тиждень сотні ударів по наших містах і громадах. От, зокрема, майже 50 ракет, близько 660 ударних дронів та більш ніж 760 керованих авіабомб було випущено проти наших людей. Так зазначив президент Зеленський і наголосив, що Росія ніколи не зупиниться сама по собі. Ось те, про що казав пан Олег Лісний, про те, що не можна хворому на рак скасувати ліки, забрати в нього знеболювальне і сподіватися, що хвороба відійде. Так і Росія не відійде, якщо України забрати засоби для захисту, і це варто було би розуміти Сполученим Штатам Америки. Про це наші українські дипломати, президент безпосередньо особисто Говорить неодноразово на всіх зустрічах. І, звичайно ж, про те, що не може бути обговорення про Україну без України, бо це наші люди переживають той жах. Обов'язково потрібно зміцнювати нашу оборону. Нам потрібен кращий захист. І про це теж постійно говорить президент Зеленський. Це ППО, це далекобійна зброя, яку ми могли би використовувати. І бачимо, що українські війська використовують ефективно проти нафтопереробних заводів та нафтобаз, які підривають російську економіку, яка і так ледве дихає. І, власне, все це допомагає, перш за все, захищати життя тут, в Україні. Захищати наші з вами життя. І небайдужість, яка, власне, має бути в кожному. Тому, друзі, я вкотре закликаю вас не проходити повз знайомі перевірені збори на допомогу Збройним силам України. Я закликаю вас вірити в нашу українську перемогу і обов'язково берегти себе та тих, хто поруч із вами. Пам'ятайте, що кожна копійка, кожен обережний крок може убезпечити вас та зробити нас, нашу державу, ближчою до перемоги.